Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо такий скляний шар у Procreate. І починаємо з того, що малюємо коло. Беремо такий сірий цвіт і Monoline Brush. Проводимо коло, беремо палець, фіксуємо, трохи збільшуємо розмір, заливаємо. Розміщуємо на аркуші так, як нам це треба. До речі, аркуш я взяла 2,5 тисячі на 2000 пікселів.
Після цього я блокую альфа.
Альфа-канал на цьому шарі. Беру Soft Brush і більш світлий сірий колір. І ось таким чином промальовую. Після цього розмиваю по гаусу десь на 27%. Цей шар роблю прозорим десь на 69-70%. Після цього заливаю фон основним кольором, додаю ще один шар під першим шаром, беру Monoline Brush і оцей темно-сірий колір. Малюю овал, заливаю, розміщую на аркуші. Після того, як цей етап пройдено, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. І тепер будемо починати робити сам шар. Нам треба зробити його об'ємним. Для цього я беру м'який аерограф, розмір пензля на максимум і прозорість десь 25-30%. І тут таким чином ми затемнюємо. Після того змішуємо кольори. Для цього я беру той самий пензлик, який ми малювали до того, тобто м'який аерограф. Поки не забувайте підписатись на цей канал та поставити вподобайку відео. Додаємо трохи тіні. На новому шарі вмикаємо Clipping Mask та беремо такий темний колір. І обводимо напівколом.
Ось таким чином, дуже-дуже обережно. Тепер трохи, зовсім трохи змішуємо кольори. Після чого додаємо ще один шар під цим шаром. Там автоматично вже вмикається Clipping Mask. Беремо найсвітліший цей майже білий колір і так само обводимо напівколом. І змішуємо кольори. Тут, скоріше, не змішуємо, просто, ну як, розтираємо. Додаємо ще трохи білого. Ось таким чином. І знову ж таки розтираємо. Наші рухи мають повторювати коло. Ось так, дуже обережно. Додаємо ще один шар над цим шаром. Там теж обов'язково треба вмикати Clipping Mask. Беремо найтемніший колір і знову обводимо коло. Ось таким чином, дуже обережно. Ми нікуди не поспішаємо. Ну, як бачите, ми майже коло і зробили. Під цими двома шарами робимо ще один шар. Зменшуємо розмір пензля. І ось таким чином проводимо коло. Фіксуємо пальцем. Пересуваємо вниз. Ось так. І тепер стираємо все зайве. Для цього беремо Soft Brush, розмір можна трошки збільшити, а прозорість зменшити. І ось такими рухами, дуже плавними, ми прибираємо все зайве. Тепер після цього тінь поглиблюємо, робимо її більш такою насиченою. Тепер ми робимо блік. Беремо найсвітліший оцей майже білий колір, Soft Brush, або можна використовувати так само м'який аерограф. І ось так створюємо блік.
Тепер рефлекс. На новому шарі вмикаємо так само Clipping Mask, беремо світлий колір, майже білий. І ось так повторюємо коло.
І тут додаємо найтемніше місце на цьому шарі. Для цього використовуємо оцей колір, спочатку трохи світлого, і потім оцей найтемніший. І тепер змішуємо кольори. Тепер повертаємося сюди на білий колір і теж посилюємо цей рефлекс. Після цього повертаємось назад на тінь, розмиваємо по гаусу десь на 11%. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо цей світлий колір і відображення світла робимо. Я дякую, що сьогодні ви були зі мною. Ми з вами побачимось дуже скоро у наступному відео. А поки бережіть себе. Та па-па!